Фентезі аніме про безжальну та войовничу принцесу борця за екологію. Принц Ашітака в пошуках ліків для своєї проклятої руки виявляється втягнутим у війну людей з лісовими мешканцями, обличчям яких є таємнича принцеса Мононоке. Хоч головним героєм картини є Ашітака, але всю увагу приковує саме принцеса, яка стала феміністичною анімаційною іконою, що нічим не поступається діснеївській Мулан. Фільм балансує між філософськими роздумами про людину і природу та завзятим бойовиком з високим рівнем насилля та кривавості. Від масштабу та різноманіття світу і його істот важко відірватися, а політ фантазії аніматорів у дизайні диких створінь, монстрів і богів заворожує. Творець картини Хаяо Міядзакі зробив казку, яка одночасно і захоплює красою пейзажів, і лякає жахом воєнних дій, які нищать і людей, і тварин, і красу навколо них, і всередині них.